Місто Таганка, тип будинку монолітний, метраж 70 к, кімнати 3, бюджет 7 млн рублів, дизайн Валерія Даньковська. Коротенько, щоб оформити двокімнатну квартиру для сімейної пари. Дизайнер відмовилася від вузьких коридорів і зробила ставку на відкритий простір кухні, вітальні і ізольовану спальню. Правда, в плануванні є секрет, між двома цими приміщеннями ще помістилися гостьова і гардеробна кімнати. Подробиця. Дизайнер Валерія Даньковська створила проект двокімнатної квартири для сімейної пари, яка веде активний спосіб життя і багато подорожує. Замовники хотіли зберегти простір в невеликій квартирі і були рішуче налаштовані демонтувати всі зайві перегородки, щоб приміщення плавно перетікали одне в інше. Ще одне побажання облаштувати гардеробну і компактну гостьову спальню теж вдалося реалізувати. Вхід в останню веде з вітальні і ховається за прихованими дверима з панелями, а з іншого боку з коридору двері в гардеробну. По плануванню в передпокої виходило дуже багато дверей, розповідає автор проекту. Двері в комору ми зробили в прихованому коробі і декорували шпалерами ручної роботи. Дизайнерський прийом, який ніколи не підводить, так простір стало набагато цікавіше і чистіше з декораторської точки зору. В обробці використовували красиві благородні матеріали, шпалери ручної роботи, керамограніт під мармур. У передпокої темні вставки в поєднанні зі світлими стінами і підлогою задають динаміку приміщенню. Чорно-білу гаму розбавили золотистими елементами, вітальню оформили в світлих тонах, з сірими панелями і латунними вставками на стінах. Молдинги на стінах з дзеркальними вставками візуально розширили приміщення. Кухня за колірною гамою стала продовженням вітальні. Фартух і стільниця будуть виготовлені зі штучного каменю під мармур. У спальні теж використовували шпалери ручної роботи, які надали обстановці індивідуальності. Для ванної кімнати я вибрала керамограніт під чорний і білий мармур. Яскравим акцентом став геометричний візерунок мозаїки на стіні, щоб розширити простір. Частину стіни облицювали високим дзеркалом з фацетною розбивкою, розповідає Валерія Даньковська. А для санвузла взяли шпалери з рослинним візерунком і доповнили чорно-білою мозаїкою. У квартирі є кілька зон для зберігання: комора, гардеробна і шафа в спальні. Для двох людей цього більш ніж достатньо. Велика частина меблів, переважно корпусні, буде зроблена на замовлення, щоб вона встала ідеально. Інші предмети – ліжко, диван, крісла і декор дизайнер планує підібрати в шоурумах, так як стиль інтер'єру – це змішання класики і сучасних елементів, то і меблі буде відповідна, прямих форм, з латунними і дзеркальними вставками з фрезеруванням. Планування, бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, шпалери на замовлення, фреск, рю фарба, Бенджамін Мооге, підлогове покриття, керамограніт, атлас консордем, меблі, консоль, стіли, освітлення, бра, Голц, точкове освітлення, Центсвет кухня вітальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Моуге молдинги, європласт панелі і дзеркальні вставки під замовленням Беллісіма, підлогове покриття, керамограніт, атлас консордем, меблі, стільці, молтеніц стіл, Ічголц, кухня під замовлення, Мебелісіма, освітлення, люстра, течліхтінг, люстра, інтюерілік, спальня, оздоблення, шпалери на замовлення, фреск, рю фарба, Бенджамін Моуге, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвідк меблі, ліжко, те софа чаїр компанії, приліжкові тумби, барда килим, децор, освітлення, Гандел Студіо, гостьова спальня, оздоблення, шпалери на замовлення, фреск, рю фарба, Бенджамін Моуге, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде меблі, ліжко Дреамланд, освітлення бра, грамерцігоме, ванна кімната, оздоблення, керамограніт і мозаїка, атлас консорде, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде санфаєнс, ванна і раковина, Джацоп Делафон, змішувачі, змішувач для ванної та раковини, Ганс Роге, водяний полотенцесушитель, Сунержа, освітлення бра, Ічголц, точкове освітлення, центсветсанузел, оздоблення, настінна плитка та бордюр, еквіпе шпалери, солесон, підлогове покриття, мозаїка, атлас консорде, меблі, раковина з консолью, Девон Девон, Санфаєнс, унітаз, Ледстіон, освітлення, бра, Ічголц, точкове освітлення, Центсвет. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Крю.